Що ви бачите перед собою? Це скарб. А якщо чесно, це новий Grand Cherokee дві тисячі двадцять третього року в лонгі в білому кольорі і чорненький, звичайний, але на моторі новому два нуль турбо дуже добре їде, майже як три шість. Просто пушечка. Оце дала. Вітаю, Jeep Community. Хочу розповісти вам перше враження про цей автомобіль. Трошки, що в ньому змінилось з попереднім Grand Cherokee. В цілому машина просто пушка. Мені дуже подобається. Дуже круті камери, дуже круті дисплеї, але давайте по порядку. Ця модель в нас long, мотор тут три шість, на повному приводі з живою нормальною роздаткою. Може їхати по off-road і достатньо вже відомий всім мотор. Ця машина агрегується ще два нуль мотором, але зараз ми не про нього. Що вперше от прям відчувається? Це еластичний крутий двигун три шість, який дозволяє просто їхати як тобі треба. Хочеш лайтово їхати, будеш їхати лайтово. Хочеш їхати швидко, будеш їхати швидко. В цій машині дуже е, класно збалансована підвіска, вона і достатньо м'яка, і достатньо керована. Це, в принципі, для мене було вперше таке враження, що машина і висока, і достатньо проходима, і так добре тримає дорогу. Да, за рахунок ваги, да, за рахунок длинної бази, багато плюсів є. Тому керується вона дуже достатньо класно. І, до, до речі, класні тормоза в неї ще. Їдемо далі. Що в нас по салону? По салону тут новий дисплей замість приборної панелі. Там купа інформації, ти можеш керувати майже всім, що відбувається в машині. Є температура масла, температура масла в коробці, Є багато ще інших режимів. Коротше, можна все побачити, подивитись, що там відбувається. І це дуже добре, особливо для тих людей, які хто їде в гори, де бажано контролювати вміст рідин, точніше не вміст, а температуру рідин в моторі. І це дуже корисно і зручно. Якщо казати далі, то ми бачимо, що перед нами ще є проекція на лобове скло, теж суперзручно, вона чітка, не дуже велика, це плюс, тому що я дуже добре бачу, не відволікаюсь на неї. Поряд виводиться ще інформація вулиці, по якій ми їдемо. Клас, мені подобається. Є стандартна комплектація, датчики сліпих зон, підігріви всього, чого тільки можна, вентиляція сидінь. Це вже, в принципі, щось на багатому, щось на дорогому. В принципі, Grand Cherokee завдяки оцьому своєму новому кузову дуже наблизився до Range Rover. Зараз мене за це будуть хейтити, але все одно я це скажу. Бо він вже займає якусь таку прослойку, яку колись зайняв Range Rover. Range Rover, в свою чергу, знайшов собі нішу в дорогих автомобілях і ще й в всюдихідних. І зараз в цю нішу потрошку залазить Grand Cherokee. Да, йому ще далеко в деяких моментах, але і цінник різний. Взагалі різний. Дуже плавно йде, мені супер подобається, ніяких немає нарікань на керування. Машина слухається керма, гур. Е, тут, до речі, дуже гострий руль. Він одразу реагує на будь-які повороти. Це інформативність, це безпека, це зручно. Клас, мені подобається. Замість звичної ручки, що мені дуже незручно поки що, але це справа привички, це шайба. Шайба на цьому автомобілі – це щось нове. І, в принципі, я вже бачу невеличку, невеличкий нюанс, бо сьогодні, скільки ми їздили, я проскакував задню передачу. Воно не супер якось впливає, але є про шайбу така річ. Виглядає вона супер круто. Завдяки цьому таке відчуття, будто тут звільнився простір і салон виглядає ще більше. Наче як, не знаю, звільнили зайве місце. Є багато тут зарядок, є два Type-C, два ю ес бі сі, є звичайний прикурювач, є куди покласти телефон, два телефони, три телефони, два підстаканники. Ну все, коротше, є, все класно. Кермо. Це прям варто особливої уваги, мені дуже подобається це кермо. Новий логотип Jeep, він вже не зроблений просто надписом, а в такі е, прямоугольнички. Дуже круто виглядає. Кнопки доволі інформативні, вони на ощуп швидко шукаються, ніяких проблем з цим нема. Подобається. Класно. Лишили вони за кермом перемикачі Мультимедіа – це пісня вперед, пісня назад і гучність. Також є гучність на самій магнітолі. Придумали штатно, як у всіх нормальних автівках, щоб можна було рукою просто крутілочка. Зручно, класно, не відволікаєшся. Також є тут багато класних речей, які лишили кнопочками. Це саме підігрів сидінь, підігрів керма і багато-багато чого іншого. Це теж подобається. Оздоблення дуже круте. Є тут така штука, як під дерево наче. Хоча це може бути не дерево, не скажу точно. О, це на мене ругається, до речі, утримання в полосі. Бо я собі їду, як я звик їхати, а він не вважає, що так потрібно. Але молодець. Дуже зручна посадка. Сидіння е, разом з кермом е, дають змогу сісти, мені здається, будь-якій людині, будь-якого зросту, зручно, комфортно. Е, є керування нахилом сідушки нижньої, поясничний підпір, там багато чого іншого. Це все тут є. Це вже все ж таки, як я й казав, дорого-багато. Замахаються вже на супер luxury сегмент. І це я кажу знову ж таки про цей Range Rover. Подобається. Центральний дисплей виконаний вже не по старих принципах, як було в різних автомобілях, коли вони наздоганяли епоху класних крутих дисплеїв. Зараз тут прям відчувається якість. Я не знаю, яка роздільна здатність цього дисплею, але її не то, що вистачає, вона настільки повноцінна, що просто немає ніяких до неї зауважень. Видно класно, дюймів вистачає, вистачає навіть на інформацію, що поряд відображалась і музика, і карта, тобі зручно, прикольно. Також ще хотів розповісти, в принципі, про повний привід цього автомобіля. На початку говорив про це, але тут встановлена все та ж роздатна коробка, яка дозволяє керувати класно цим приводом. Додатково встановили ще автоматичний режим, в якому можна їхати постійно в повному приводі. Він під'єднується автоматично. І це дуже круто для міста, для загорода. Ти можеш спокійно їхати, не переживати, що тебе десь понесе, бо повний привод надає більше стабільності. Крута фішка, яка якраз відрізняла автомобілі справжні від всюдихідників, на яких завдяки партайму постійно задній привід, і це взимку не дуже зручно. Треба підмикати, зростає витрати палива і все інше. Тому якось так, з приводом все good, мені подобається багато різних налаштувань. Чим більше налаштувань, тим більше в тебе можливості підлаштувати під себе. Дзеркала. Дзеркала дуже зручні, мені подобається. Вони не дуже великі, але й не маленькі, інформативно і достатньо огляду для того, щоб тримати розуміння, де які машини їдуть праворуч, ліворуч. Також датчики сліпих зон, як я, Зін, Марін і Нін, як я казав раніше, вони теж допомагають в керуванні. Дуже подобається панорамний дах. Він тут з шторкою, його можна закрити, можна відкрити. Дуже прикольно. До речі, в нашій комплектації, на якій ми зараз рухаємось, є третій ряд сидінь. Це, скажімо так, не для всіх плюс, але у кого велика сім'я, прям дуже-дуже-дуже вмісткий. При цьому, при всьому ще й лишається невелике місце для речей, якийсь багажник, якого достатньо, щоб просто в сім'єю там поїхати кудись, покласти свої речі. Позаду місця дуже багато. Прям я сьогодні сидів, мені сподобалось, ніяких нарікань нема. Що саме найважливіше, є нахил спинки заднього ряду. Це, казалось би, якась мелоч, але це дуже важлива штука в, далі, в дальніх поїздках. Коли ти їдеш далеко, то на задньому ряду неможливо їхати стоячи постійно. Коли ти їдеш отак, от в тебе починає боліти спина. Тут є можливість відкинутися і дуже комфортно собі їхати на будь-яку відстань. Класно, подобається. Це був неймовірний день з цими двома красенями. І знаєте що? Я зрозумів, Grand Cherokee – це точно тачка для душі. В нього є все. І потужність, і класна впевненість, і він солідний, дуже солідний. Непогано їде по off-road, хоч він і не про це, але тим не менш має багато capability для таких втіх. Коротше, він точно залишиться в моєму серці назавжди. Grand Cherokee двадцять третього року. Все.